Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Дане відео буде стосуватися мого джемпера павутинки, який я в'язала різними номерами спиць. Про нього я раніше вже вам розповідала. Є окреме відео, ось тут залишу я в кутку посилання. Якщо вам цікаво переглянути, подивитися, там я детально описала, як я в'язала цей джемпер. А в даному відео я хочу розповісти кілька моментів і попетельно їх показати, з якими, скажімо так, труднощами я стикнулася під час в'язання цього джемпера, тому я вважаю, що ці моменти потрібно показати попетельно. Я повністю майстер-клас по цьому джемперу не знімала, а тільки окремі такі, скажімо так, нюанси, які потребують такого візуального сприйняття. Я гадаю, що інформація, яку ви почуєте в даному відео, згодиться вам не тільки для в'язання такого джемпера, а в принципі і для будь-якого виробу, зв'язаного по колу різними номерами спиць. Неважливо, чи це буде там реглан зверху, знизу, імітація пришивного рукава, просто пришивний рукав, чи реглан погон. Неважливо. Просто є такий момент, що коли ми в'яжемо різними номерами спиць по колу, ось я зараз покажу, в момент зміни номерів спиць виникає такий якби уявний шов. Господи, де він? Ось. Ось я його так розтягнула, щоб ви могли бачити. І тут виникає сходинка, саме в момент зміни номерів спиць. Тому в даному відео я покажу, як я цього уникала, які робила маніпуляції, щоб цієї сходинки не було. От, ну, ви, в принципі, зараз, якщо так подивитися, я спеціально так розтягнула, щоб було все це добре видно. І, в принципі, якщо ви подивитеся, то ці полосочки з виворітніх петель, вони якби одна в одну переходять. Оце в цьому місці якби йде зміна номерів спиць. І суть в тому, щоб вони плавно переходили в одна в одну. І щоб не було отаких дірочок, це я також покажу, тому що вони все-таки виникають, петлі тут розтягуються, тому що саме через те, що змінюються номери спиць. І вони там одні зменшуються петлі, ті, що були великими, великим номером були пров'язані, ті петлі, які були пров'язані меншим номером, вони розтягуються, збільшуються, і це якби є такою проблемою, яку, ну, в принципі, якої можна не те, що уникнути, а її можна виправити. Уникнути це дуже складно, от. А от виправити можна, тому це також я покажу в даному відео. В'язала я цей джемпер спицями номер 9 і 3,5, здається.
От. Так, отже, дивіться, відео буде складатися з таких якби трьох частин. В першій частині я покажу, які маніпуляції я робила для того, щоб був плавний перехід між якби цими рядами, щоб не було сходинки. Візуально ця сходинка схожа на ту, яка виникає при в'язанні, ну, коли ми хочемо зробити платочну в'язку також по колу. От, тобто, якби схожий такий момент. От, тому перша частина відео буде присвячена тому, як я уникала оцієї сходинки, що я робила. Наступна друга частина відео я покажу, як оці петлі підтягнути, що я робила для того, щоб уникнути цього якби уявного шва. Покажу, як я з ним справлялася. Ну, тут майже непомітно його ось на рукавах. Тобто на одному рукаві буде, на другому рукаві і якби по корпусу з однієї сторони, саме от там, де змінюється номер спиць в круговому ряду. От, і третя частина відео буде присвячена саме цій конкретно цій моделі. Я розкажу, де, як і коли я робила прибавки при в'язанні реглану зверху. От. Тому що тут теж є такий певний нюанс. Внизу в описі під цим відео, якщо ви розкриєте інфобокс, всі необхідні посилання я там додам, і також я пропишу таймінг, тобто всі ці якби частини відео я пропишу, щоб ви могли подивитися і, скажімо так, знайти ту частину відео, яка вас цікавить. Тобто перша, друга, третя, якщо ви конкретно хочете подивитися, саме якусь конкретну інформацію шукаєте. По реглану я не знімала відео, а просто розповім якби на словах. Також, крім цього відео по даній моделі джемперу, вийде в мене ще одне відео, де я розповім, як я в'язала рукава. Саме в оцій ділянці, де підрізи, тобто там, де було завершено в'язання реглану зверху, де було розподілене полотно, де я починала, де я приєднувала нитку, тому що за рахунок того, що джемпер в'яжеться різними номерами спиць, є нюанси при в'язанні лівого рукава і в'язанні правого рукава, де краще приєднувати нитку, де краще починати ряд, і як я тут покажу, як я тут піднімала петлі по спинці, тому що по факту це в мене тут азіатський росток, а не звичайний, як ми якби частіше в реглані в'яжемо отут поворотними рядами, тому що було б якби не зовсім гарно і не естетично б це все виглядало. Ну так, не дуже б воно було, тому краще робити азіатський росток. От, і додати тут петлі саме по спинці, в області підрізів, ось тут. Ну, це я також покажу в окремому відео, в іншому. Отже, вступну частину я завершила, і тепер приступаємо до попетельного в'язання. Зараз хочу показати, як я роблю непомітний перехід під час в'язання різними номерами спиць.
У мене в роботі такий невагомий джемпер-павутинка різними номерами. І дивіться, робоча в мене спиця одна номер 3,5, інша робоча спиця номер 9. І от для того, щоб зробити непомітним перехід, я роблю певну маніпуляцію в кінці ряду, коли я в'яжу тоненькими спицями, і потім буду переходити на товсті. Тобто, дивіться, у мене на товстій спиці зараз 4 петлі лишається. Я пров'язую всі, крім останньої. От. Остання у мене ось класична. Я міняю її положення на бабусину. Тобто права півпетля у мене ззаду. І протяжку, яка йде після цієї петлі он, до тоненької спиці, до дрібненьких отих петель, я протяжку оцю ввожу спицю ззаду отак наперед, одягаю не пров'язану ту петлю, і виходить у мене ніби петля з накидом. І їх разом лицевою я пров'язую. Те, що ця петля трошечки стає менша, ніж якби для 9 розміру, її трошки якби підтягується, це нічого страшного, нормально. От, і далі я переходжу на товсті спиці і просто собі далі в'яжу ряд. Взагалі, при в'язанні ось таких малих діаметрів я використовую Magic Loop. Тобто десь приблизно посередині шукаю серединку, наприклад, рукава, ось, ніби складую пополам, і ось так виймаю тросик. Причому стараюсь спицю, щоб не отак був цей тросик, така петля витягнута, формую таку петлю із тросика. І стараюсь, щоб вона не отак була, а перекручую спицю, щоб тросик був ніби зверху. І коли в'яжу, я їх отак разом притримую, для того, щоб петлі тут по краям не розтягувались. Так само і з іншої сторони. Якщо отак буде петля, тут будуть розтягуватися петлі. Воно то ніби нічого страшного, можна підтягнути, але краще все ж таки, щоб менше робити так, щоб потім менше мороки собі. От, і разом пров'язую. Взагалі тут я отак просто виймаю цю спицю і в'яжу ось так, щоб вона не заважала мені. Тобто, якби один із варіантів роботи.
Ось так цю перекрутила і там перекручено, і отак фіксую, тобто притримую разом і в'яжу далі. Пров'язую повністю круговий ряд товстими спицями. Ось, готово. Товстими вже пров'язала ряд. Тепер знову переходжу на тонкі. Взагалі, щоб отак трохи незручно в'язати, це просто я вам для зручності зйомки відео, щоб показати вам, як я переходжу і що я роблю для того, щоб зробити цей перехід між різними номерами спиць непомітним. Взагалі, мені, наприклад, зручніше в'язати ось так. Ось тут я серединку роблю. Ось так. Тут, де якби уявний боковий шов рукава і якби точка зміни номеру спиць. І ось так, і серединка рукава. Ось так я в'яжу. Зараз переходжу на тонкі спиці. Взагалі, під час в'язання я ось так трохи ніби натягую полотно, отак. Таким чином петлі якби тримаються, не спадають з лівої спиці, і паралельно вони вирівнюються. Тому що коли ось так пров'язую, я тягну за праву дужку, і вона ніби, бачите, ця частина коротша та довша. Але при цьому я їх отак тягну полотно, і петельки вирівнюються. І в'яжемо так далі по колу, крім останньої петлі, отієї. Її я знову буду пров'язувати разом з накидом, з протяжкою. Так, ось я пров'язала ряд тонкими спицями, лишається одна петля, переставляю для в'язання бабусиним способом, підхоплюю. Можна, ось бачите, я тоненькою спицею, так інший варіант вам показую. Підхоплюю все тоненькою спицею. Якби якщо звідси, то спереду назад. Якщо тією спицею, то ззаду наперед ввожу. Головне, щоб обидві стінки праві були он там. І пров'язую. Треба, щоб петля була рівна, не перекручена. Вона звузилась, бачите, ну, зараз поки що з цим нічого не зробиш, вона все рівно, ось, ну, підтягнули, але все рівно під час в'язання вона зменшиться знову. І далі переходжу на товсті спиці і в'яжу наступний ряд товстими спицями. От. Зараз покажу, що я роблю з оцим, так би мовити, візуальним швом, який утворюється під час переходу, під час в'язання різними номерами спиць. І покажу, що робити з оцим, що петлі так розтягуються. Тобто, ну, великі петлі вони зменшуються, а маленькі петлі вони збільшуються. І все це якби ось візуально ви можете бачити.
Не дуже гарно воно виглядає. От. Зараз покажу, що я роблю. Так, це я рукав відкладу, щоб спиці мені тут не стукали. От. А покажу вже на тому, який готовий. Тут точно така сама ситуація. Ось, дивіться. Перехід помітний. Помітний за рахунок того, що петлі підтягнулися. Великі петлі стали маленькими, а маленькі петлі, тобто наступні, ну, попереднього ряду, які мали бути маленькими, воно такими, вони стали великими. І бачите, перші петлі під час зміни, перша петля кожного ряду, вона майже однакова вся на протязі, бачите? І тут також ці петлі. А тут, якби між двома рядами, одна лише протяжка. Тут протяжка є в кожному ряду. Можете бачити, що тут лише одна, тому що ми ж її одну піддіваємо і пров'язуємо разом з великою петлею. Ось там вона, бачите? Та протяжка, яка мала бути би ось тут. Тепер показую, що я роблю. Так, беру спицю великого розміру. Це в мене спиця номер 9. Інша спиця на тросик, вона трошечки меншого розміру, це якби ліва спиця, та, яка, з якої подаються петлі, для того, щоб вони легше ковзали по ній, то якби ця спиця в мене трошки меншого розміру. За рахунок того, що в мене є такий от набір з роз'ємних спиць. От, то я прикрутила меншенько. Далі, що я роблю? Саме от великою спицею відступаю від шва цього уявного приблизно 5 петель. Ось в ряду дивлюсь, оці товсті, саме на високі оці петлі я звертаю увагу. І за праву півпетлю, ось вона одна ось петля, за праву півпетлю так підхоплюю одну, потім наступну, наступну. І дивіться, ось ця зменшена петля разом із протяжкою. Ось ви можете спостерігати, що подвійна стінка, тобто і стінка самої петлі, і та протяжка, яку ми підхоплювали, вона саме ззаду, от за петлею. Тобто її також підхоплюю. І наступні 5 петель за праву дужку все підхоплюю. Приблизно 5, можете брати 6, можете брати 4. І тепер що роблю? Ось такими ніби прокручувач. От, прокручуючи спицю, я одягаю всі ці петлі на оцю ділянку. Не там, де, ну, якби носиком спиці я підхоплюю ті петлі, і потім намагаюсь одягнути їх на саму петлю. Таким чином я вирівнюю оці петлі. Приблизно по 5-6 петель від уявного шва відступаю, для того, щоб всі їх вирівняти. Тому що якщо вирівнювати просто ці крайні, ну ви не можете, ну, Можна, звісно, спробувати, але не завжди вдається їх вирівняти до такого розміру, яким вони мають бути ось в основному полотні. Тому я роблю саме отак. І так трошечки підтягуючи їх обережно. Це залежить від того, яка у вас пряжа, щоб вона, ну, якби петлі, щоб пряжа не порвалася. У мене взагалі пряжа така міцна, тому я так, ну, добре їх вирівнюю, ще так і отак підтягую. Ось, ну так. І знімаю. Дивіться, петлі вирівнялись. Ну, по своїй величині стали такими, якими вони мають бути. Беру наступний ряд, ну, чи вище, чи нижче, як вам зручно. Праву півпетлю, ну, можете ліву. Дивіться, як вам зручніше, але все ж таки я рекомендую за праву петлю підхоплювати, тому що тут он та протяжка, і так, ось так, разом із петлею я її також підхоплюю, таким чином та крайня петля, вона вирівнюється. Маленькі ті петлі, які були пров'язані тонкими спицями, я не чіпаю, тому що за рахунок того, що підтягуються великі, маленькі також вони, за рахунок того, що розтягуються, ці великі стають необхідного мені розміру, то маленькі також вони підтягуються, вони зменшуються. Бо вони стали більшими через те, що зменшились великі. Оскільки я великі зараз повертаю великим петлям той розмір, який в них був з самого початку при пров'язуванні, от, то і маленькі петлі вони також підтягуються. Ось, дивіться, який край. Ну, тобто, якби візуально той шов. І отак повторюю кожен ряд. От, і тепер хочу вам для порівняння, я ось тут уже вирівняла. Ось шов. Трошки його помітно все-таки, але подивіться. Тобто, точно такі самі дії я перед тим, як знімати відео, я зробила із цією ділянкою рукава. Ось шов. Якщо придивлятися, ми його можемо знайти. Але якщо не придивлятися, подивіться, якби майже і непомітно в полотні. Він не кидається в очі, наприклад, як ось ця ділянка. Ось я зараз отак. От ви можете сам шов бачити на руці. Ось, на просвіт трошки, може краще буде на просвіт помітно. І ось там. Тут петлі вже вирівнялись. І оскільки я хочу джемпер двосторонній, тепер подивимося, як це виглядає з виворітньої сторони.
Доріжки ці, вони, бачите, як гарно переходять. Перехід майже непомітний. Тобто доріжка продовжується, іде, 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 і далі вона продовжується, немає ніяких сходинок, і це мене дуже якби радує. Оце лишилося, бачите, тільки підрівняти ті петлі, тому що там он, ніби які отвори, такі дірочки лишаються. Оце і все. Так, тепер розкажу, покажу, як, де і коли я робила прибавки під час в'язання реглану зверху. Як і завжди, в більшості своїх моделей, зв'язаних по колу регланом зверху, я починаю, якби кругові всі мої ряди починаються з лівої регланної лінії по спинці. Ось отак виглядає горловина. От там спинка перед, і ось саме ось ця регланна лінія у мене якби є точкою зміни спиць. Я ось взяла тоненькі, товсті, для того, щоб наглядно вам показати. І дивіться, коли я набрала необхідну, коли я прив'язала необхідну кількість рядів, імітуючи платочну в'язку тоненькими спицями, далі я переходжу на товсті спиці, і перша моя петля – це ось саме перша петля регланної лінії, тобто петлі регланної лінії. Пров'язую одну, пров'язую другу. Ці всі петлі в мене знаходяться на тоненьких спицях. Тобто в роботі в мене дві пари спиць. Одні тоненькі, інші товсті. І ось всі петлі в мене на тоненьких спицях. Я беру в руки товсті спиці і починаю вив'язувати товстими спицями всі петлі. Тобто перша йде це перша петля регланної лінії, потім друга петля регланної лінії. І далі із протяжки нижнього ряду я вив'язую прибавку. Прибавку з лівої сторони від регланної лінії. От. І далі в'яжу всі петлі товстими спицями по колу, і в кінці ряду роблю другу прибавку саме по цій регланній лінії. Тут всюди стандартно, ну якби немає ніяких як таких маніпуляцій, просто так само із протяжки нижнього ряду роблю прибавку перед регланною лінією і роблю прибавку після регланної лінії, саме в той момент, коли в'яжу товстими спицями. Тому що прибавка із протяжки нижнього ряду, нижній ряд у мене пров'язаний тоненькими спицями, і там протяжка вона не буде сильно якби витягуватися. Там петлі маленькі і нитка як така, якби короткий проміжок. Тому саме із того ряду, пров'язаного тоненькими спицями, я і вив'язую товстими прибавку. Ось вона. Ось одна, он друга, здається. Чекайте. Де вони, де вони, де вони, де вони?
<laughs> Ну так, ось одна, ось друга, ось вони, трошечки дірочки є. Тут краще видно. От, ось по дві петлі регланної лінії. І тут ось прибавки. Тобто тут перед і після. Нюанс саме в цьому початку, де йде зміна саме номерів спиць, тонкі на товсті. От, тобто пров'язала я по колу і зробила в кінці кругового ряду товстими спицями прибавку із протяжки нижнього ряду. От. І далі беру тонкі спиці, тут у мене оці всі вони лишаються петлі на товстих спицях. І далі беру тонкі спиці і в'яжу наступний ряд. Просто тонкими спицями весь ряд по колу, без ніяких змін, без прибавок, без нічого, тонкими спицями пров'язую. Пров'язавши повністю весь ряд, всі петлі лишаються на тонких спицях, я беру в руки товсті спиці і пров'язую першу петлю. Саме, от бачите, в мене маркер початку ряду, це саме перед петлями регланної лінії. Тобто перші петлі товстими спицями та і тонкими це саме петлі регланної лінії, потім прибавка. По колу всі в'яжу, то прибавки роблю тільки тоді, коли в'яжу товстими спицями. Тобто починаємо ряд. Перша петля регланної лінії, друга петля регланної лінії, прибавка із протяжки нижнього ряду, там, де були пров'язані тонкими спицями. От, і далі в'яжу по колу, роблячи прибавки вздовж регланних ліній із протяжки нижнього ряду. Якщо ви не знаєте, як це робити, у мене є окреме відео, тут в куточку я також ставлю посилання на нього і внизу також додам. От, і в кінці кругового ряду, коли я пров'язую товстими спицями, із протяжки нижнього ряду роблю прибавку. От, тобто в цьому є нюанс, що в момент зміни номерів я роблю оцей лінія зміни номерів, так? Тобто початок і кінець кожного кругового ряду. І саме тут от, іде якби зміна, що ну, якби не одразу я роблю прибавки з обох сторін регланної лінії, а спочатку одну, і тільки потім в кінці кругового ряду роблю іншу. От в цьому відмінність. А от тонкими спицями, коли я пров'язую, якби практично всі петлі без змін, тобто прибавки я не роблю, але в кінці, так як я вам перед цим відео розповідала, як уникнути сходинки, то коли я пров'язувала оцю прибавку, ось ви можете бачити тут, коли я в'язала тонкими спицями і пров'язувала останню петлю в ряду, перед тим, як переходити на товсті спиці, то я оту прибавку, велику ту петлю пров'язувала разом із протяжкою. Тобто, так як я вам показувала перед цим, проводила ту ж маніпуляцію для того, щоб вирівняти стик, щоб не було сходинки, щоб ось ці виворітні якби ряди, оці виворітні полосочки одна в одну переходили.
Тому я спочатку й показала, що я роблю для того, щоб не було сходинки, і тільки потім вже показала сам якби реглан, щоб вас не плутати. Тобто остання петля при в'язанні тонкими спицями – це ота прибавка товстими спицями із протяжкою разом. Отак я ту протяжку піднімала і тонкими спицями пров'язую, для того, щоб не було сходинки. Оце якби і все, що я хотіла сказати. І виходить, що прибавка в кожному другому ряду, а саме в тому ряду, який в'яжеться товстими спицями. І в'яжемо на ту довжину, яка якби необхідна вам, саме довжина регланної лінії. Більш детально про це, як я в'язала, я ж кажу, повторюсь, що ви можете послухати в тому відео, де я розповідала саме про цей джемпер. Якщо у вас виникли якісь питання, прошу їх писати в коментарях, буду відповідати максимально детально або, можливо, зніму ще одне відео, якщо потрібно. Наразі все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!